Дорогі брати і сестри, тепер я хочу сказати друге питання, куди йдуть е, наші гроші церковні, як люди, як люди кажуть. Е, гро- Гроші, які е, потрапляють у касу церковну, е, вони не йдуть, як люди говорять, кажуть, там на оружие, тепер придумають там на ракети, це все говорять. Це все неправда. <clears throat> Гроші, я, бо я знаю по собі, я знаю, куди в- мої- наші гроші ніколи не йшли ні на які оружие, ні на які, кажуть, ракети, ні на, е, завжди всі гроші ми складали по копійка до копійки для того, щоб робити на ремонт храму. <clears throat> Наприклад, наш храм великий, тому дуже багато коштів треба було. Наприклад, це треба ка- кілька років збирати. Два-три роки треба збирати гроші, щоб на- назбирати, наприклад, на один ремонт, великий ремонт, наприклад, який би стоїв <clears throat> сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч. Це треба з- збирати <clears throat> було. Тому що не тільки кошти збираються тільки на один ремонт, <clears throat> треба ще щось на щось, ще <clears throat> е, купляти, і товар купляти. І кажу, і вино для богослужіння треба купляти, і уголь, і, і ладан. <clears throat> Тобто, е, е, і, і, і тому, тому я, е, я хочу в- ну, вас запевнити це, що ні, ніколи наші гроші не йшли, ні, як кажуть, на, на оружие, ні на що, ніяку, ні на війну, нікуди не йшли. Це неправда. І ніяку Мос- і на Москву ніколи гроші наші не йшли, тому що ще з дев'яностого року, е, коли церква наша отримала томос независимость в управлінні, фінансово, економічно, це все <clears throat> на території України. І потім у дев'яносто третьому році міністру е, юстиції Онопенко, патріарх Олексій покойний, теж представив був гла- гла- грамоту про це, що, що ніякої підзвітності е, під Мос- е, е, не- немає е, грошової <clears throat> з Москвою, ніякі фінанси туди не йдуть. <clears throat> Тому, а це правда, це правда, тому що якщо люди говорять там оце во, обманюють, кажуть, та ні, там нам йдуть на Москву, чи та йдуть на оружие, це все, це все неправда. Це неправда, тому що е, ну, виходить, що людина, я кажу, гріх творить. Феофан Святитель е, Полтавський як казав, от каже, ви каже, сказали с- слово, слово сказали. І знаєте, це каже, слово стає е, живим. І воно каже, ніколи не, вже не, не, не пропаде це слово. І на страшному суді це слово стане з вами, разом стане і буде вам суддєю. Воно буде або за вас, або проти вас буде. <clears throat> Тому, <clears throat> тому я би ва- я кажу, вас просив, щоб ви не витрачали свої сили, е, я кажу, на пустослів'я <clears throat> і на цей обман, на цей обман, яким, як- з яким ви зводите простодушні душі, які, ну, я кажу, не тверді в вірі православній Христовій. А такими словами ви як е, обманюєте їх і обманюєте, тим паче ви обманюєте самих себе, бо ви не в це вірите. <clears throat> Або бо робите це навмисне. <clears throat> Тому я вас запевняю, що ніку- ніякі гроші не йдуть ні, ні на оружие, нікуди не йдуть, ні на, я кажу, ні, тим- ні, ну, ні на Москву, нікуди не йдуть і гроші. Дехто говорить, ніби, що <clears throat> говорили там, ніби, що навіть ви думаєте, що в Молдавії там їде, ніби там пересилає. Ну, по-перше, я в Молдавії вже багато років не був, більше десяти років на територію Молдавії не заходив через границю, <clears throat> не заходив я вже. Тому що раніше там вино купляв для служби, а тепер я вино вино беру вже з Одеси, <clears throat> коли привозять для богослужіння. <clears throat> Тому <clears throat> оце я хотів би це сказати і вас і запевнити. Завжди наші гроші йшли іменно на храм. На храм. Це все тут там ми все це вкладали, іменно вкладали там. <clears throat> Це, я кажу, це м, для- ми жили, я кажу, ми жили цим храмом і жили, я кажу, тими, е, дбали, щоб, щоб було красиво. <clears throat> Тому що це не для себе, дбали як для, як для Бога дбали. <clears throat> Да, щоб храм був оздоблений, щоб він, я кажу, при- я кажу, що слава Божа, е, щоб ні славу Божу. <clears throat> І було, і було все, все, все в славу Божу. Оце я хотів би, я тоді, да, і тому я дякую вам. Дякую вам, <clears throat> да, навіть якщо ви, як кажуть, ем, хтось там використовує слова, як кажуть, е, проти там е, е, мене. Я не боюся за себе. <clears throat> Як кажуть, Бог знає мої, як кажуть, діла і мої слова, і все знає мої, і думки, і наміри, все знає мої. <clears throat> Тому <clears throat> я просто переживаю за вас, що ви просто себе губите і, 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 і будете відповідати за ті душі, які ви о, тими словами обманюєте, відводите від церкви, від православ'я, від Христа відводите. <clears throat> Спаси Бог вас всіх.